Все. Добрий день, дивіться, дуже цікава посилка з Одеси. Е, Чим цікава, тим, що я не знаю, що з нею робити. Абсолютно. Ось така от матеріал. Ну, ладно. Материнська плата. Це хорошо. Жорсткі диски і телевізор новий. І ще пучок отак от телефонів. Якщо чесно, я просто не знаю, як правильно поступити. Мабуть, найправильніше буде зараз перезвоню, поспілкуємось, оплатить доставку і. І, і, наверно, все. Я не, не можу натягнути тут фізично матеріалу на якусь суму. Зараз то порахуємо, подивимося, що вийде. Ну, будь ласка, совітуйтесь перед тим, як відправляєте, особливо, якщо не розумієте, що відправляєте. Бо такі от ситуації, вони дужче, мені здається, неприємні для мене, бо це питання якось треба вирішити. Дякую, відносьте, будь ласка, з повагою.